Всем привет, дорогие подписчики. Сегодня у нас опять гайд, як играть в Dota 2. Сьогодні ми будемо учитися, як играть на герої Phantom Assassin. Запускаємо. Phantom Assassin — це фантомка і Assassin. Дуже сильний герой. Мільйон дамага. Сильнее нього, ну, тільки Пудж. Ну, ще просто сильнішого героя не придумали. Подивіться ще вообще, ну, прекрасний герой, мені кажется. Да. Так. Значить, перший уровень. Ми качаємо ножик. Потому що ножиком що? Правильно, ножиком. О, сука, съебався, ну на место, сука. Так, блядь. Ножиком можна кидаться. 82 урона. Ну, ебать, типа. А если купить веточек? 84 урона. Ну, понимаете, блядь? Ну, не суть. Короче, качаємо сразу 30 уровень. Таланти берем оцей. Тут оцей. Та ладно, беремо всі таланти, що ми як. Оп. Дивіться, як дерево посадив, круто. Що нам треба на неї собирати? Ці, блядь, даже не дивіться нахуй на ці зборки, блядь. Це ідіотизм. На неї треба собрати Радик. П'ятий дагон. П'ятий дагон. Бля, ну не бий її, ти що, їбанутий. П'ятий дагон, філактерію. Гарпун. Піку і Айон диск. Бля, ну тут вы можете типа поменять нахуй гарпун убрать. Типа, и купить Метеор Хаммер. Не найду цю, блядь, шмотку ебану. Бля, ну, бля, криворукий я потому що. Дивіться, от герой невидимий, бачите? Ми його не бачимо, от цей долбойоб його не бачить. Ми, короче, блядь. Та сука, пошел нахуй отсюда, бля, педрила. Ми виключимо радік, щоб він нас не побачив. Ось він нас, блядь, він нас засекретив, сука. Короче, входимо в інвіз. Він нас не бачить, блядь. Ми на нього, їбать, нападаємо, кидаємо Метеор Хаммер, нахуй. Оп. Ну, що скажете? І можна уйти так, все, съебуємо. Тут кріпи, от ми, оп, съебались. Начали їх бить, на, блядь, на. З руки, главное, старатися не бить. Потому що дивіться, що буде, якщо бить з руки. От ми на нього пригнем. Ну, це мало пізда урона, понимаєте? Так що можу ще раз проказ показати. Ну, їбейший цей проказ. А і радік забув включити, ну похуй. Оп! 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 Дагон. Ще раз дагон, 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 дагон. І съебаться на піки. Оп! Блядь, та съебись. Оп, съебались. Тепер на кріпів. Оп, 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 оп. Соло. Всем пока. Спасибо за просмотр, дорогие.